За сім місяців дві тисячі двадцять четвертого майже чотириста тисяч черкаських пенсіонерів отримали загалом понад чотирнадцять мільярдів гривень. За даними Пенсійного фонду, затримок у виплатах немає, а до Дня Незалежності окремі категорії пільговиків отримають доплату. Нюанси нинішнього формування пенсій розповімо в наступному сюжеті.
У соцмережах можна зустріти фейкові повідомлення про зміни в нарахуванні пенсій. Перехід за невідомим покликанням не з офіційних джерел становить для користувачів потенційну загрозу. У профільній установі пояснюють, як і раніше право на пенсію за віком залежить від набутого страхового стажу та досягнення віку, визначеного законодавством.
Щороку страховий стаж, який необхідний для виходу на пенсію при досягненні шістдесяти років, збільшується на дванадцять місяців. І в дві тисячі двадцять восьмому році він буде становити тридцять п'ять років.
У дві тисячі двадцять четвертому році вийти на пенсію можуть ті, хто досягли шістдесяти років та мають страховий стаж не менше тридцяти одного року. Заяву та необхідні документи можна подати в будь-який сервісний центр або скористатися веб-порталом Пенсійного фонду.
Пенсія за віком призначається з наступного дня за днем виповнення пенсійного віку, якщо звернення за пенсією відбулося не пізніше, ніж три місяці з дати виповнення такого віку.
На розмір виплати впливає офіційний дохід, з якого вираховуються страхові внески, середня заробітна плата та особистий показник коефіцієнту зарплати.
Самостійно людина може прорахувати свій орієнтовний майбутній розмір пенсійної виплати або, наприклад, страховий стаж знову ж на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою пенсійного калькулятора.
Перерахунок виплат працюючим пенсіонерам збільшив їхній середній розмір до п'яти тисяч сімдесяти восьми гривень. Мінімальна пенсія лишається на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Крім цього, проведені перерахунки мінімальних пенсій в залежності від вікової категорії і від страхового стажу. Так, наприклад, для осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють, мають страховий стаж жінки двадцять ро-, тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Їхній розмір пенсійної виплати не може бути менший, ніж три тисячі триста сімдесят гривень.
Доплату до Дня Незалежності України отримають, зокрема, ветерани війни та жертви нацистських переслідувань. Загалом разове нарахування отримають дев'ятнадцять тисяч черкащан.
Тобто вже в цьому місяці разом із пенсією вони отримають відповідну виплату. Громадяни ж, які не є пенсіонерами, які не працюють, які не служать та які подали до першого серпня заяви до сервісних центрів про призначення зазначеної грошової виплати, Вони також у цьому місяці отримають на свої банківські рахунки відповідні виплати.
Цифровізація дозволяє подати пакет документів на оформлення пенсії, не виходячи з дому та у зручний для клієнта час. Змінити банківські реквізити, отримати довідки чи взяти талон на прийом можна онлайн.
В період такий непростий для наших пенсіонерів і взагалі для громадян, які зараз є в країні. Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, які змушені були виїхати із своїх домівок. І на сьогоднішній день вони також можуть контролювати і пенсійну виплату, побачити протокол про призначення пенсії, розрахунок пенсійної виплати, тобто подати будь-яку заяву на проведення перерахунку також через веб-портал, не виходячи з дому.
Необхідну інформацію та перелік послуг користувач може знайти в особистому кабінеті та на інтернет-ресурсі фонду, а також отримати за оновленим номером гарячої лінії. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».